Вітаю! Ми продовжуємо вивчати координати на площині. І сьогодні другий урок з теми рівняння прямої. Вітаю! Ви вже знаєте три варіації рівняння прямої і вмієте розв'язувати базові завдання, використовуючи ці рівняння. Сьогодні ви дізнаєтесь, за якої умови прямі паралельні, за якої умови прямі перпендикулярні, будете вчитись знаходити точки перетину прямої з осями координат і будете знаходити точку перетину двох прямих. Закріпимо попередній матеріал. Перша задача. Складіть рівняння прямої, яка проходить через початок координат і центр кола заданого рівнянням. Ми можемо використати третю формулу рівняння прямої за двома точками. Що це за точки? Початок координат і центр кола. Початок координат – це точка 0, 0, а центр кола знаходиться в точці мінус 2, 3. У нас була тема рівняння кола, і ми вчилися розв'язати ось такі завдання. Отже, у нас є дві точки, використовуємо третю формулу, підставляємо відповідні значення. Нехай перша точка це буде 0, 0, а друга точка буде мінус 2, 3. Підставляємо відповідні значення у рівняння прямої. Спрощуємо і отримаємо, що мінус 2y дорівнює 3х. Звідси y дорівнює мінус 1,5х. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть другу задачу. Перевіряйте. Початок координат в точці 0, 0, центр кола в точці 4, мінус 8. Записуємо рівняння прямої, що проходить через дві задані точки, підставляємо відповідні координати, спрощуємо і отримуємо, що y дорівнює мінус 2х. У наступних трьох завданнях потрібно знайти кутовий коефіцієнт прямої. Знову можна скористатись третьою формулою, точніше правою її частиною. Запишу k дорівнює y2 мінус y1, x2 мінус x1. Потрібно знайти дві точки цієї прямої, точніше координати двох точок цієї прямої. Вибираю точки, координати яких добре видно, це цілі числа. Перша точка з координатами 1, 2 і друга точка з координатами 0, мінус 1. І підставляю у даний вираз, в дану формулу. Причому немає значення, яку точку я буду вважати першою, яку другою, це не важливо. Підставляю. Я вже не коментую, ви виконували такі завдання. І отримаємо, що k дорівнює 3.
Четверте завдання. Вибираємо точки із цілими координатами. Перша точка нехай буде мінус 1, 3, друга точка 0, 1. Можна було інші точки обрати, не має значення. Підставляємо у формулу і обчислюємо k. К дорівнює мінус 2. І п'яте завдання спробуйте виконати самостійно. Перевіряйте. Записуємо формулу, підбираємо точки. Я взяла ось ці дві, ви могли взяти будь-які інші дві точки, координати яких чітко видно. Підставляю у формулу і обчислюю. Виходить, що k дорівнює 1. Якщо при інших значеннях, при інших точках ви також отримали 1, то, скоріш за все, ви завдання виконали вірно. Шосте завдання. Потрібно дати відповідь на питання, чи паралельні прямі. Як його розв'язати? Можна побудувати прямі і подивитись, чи вони перетнуться, чи вони паралельні. Але тут можна помилитися. І це довго. Потрібна додаткова інформація. Ось вона перед вами. Якщо кутові коефіцієнти двох прямих однакові, то прямі паралельні. Тобто ми можемо просто порівняти кутові коефіцієнти і зробити висновок. Перша пара прямих. Кутовий коефіцієнт першої прямої 2, кутовий коефіцієнт другої прямої також 2. Отже, вони однакові, тому прямі паралельні. Друга пара прямих. Кутовий коефіцієнт першої прямої 7, другої мінус 3. Вони різні, отже, прямі не паралельні, тобто вони перетинаються. Ось такий значок перетину. Третя пара прямих. Кутовий коефіцієнт першої прямої мінус 4, другої 4. Вони різні, отже, прямі не паралельні, тобто вони перетинаються. Зупиніть відео і самостійно виконайте сьоме завдання. Перевіряйте. Четверта пара прямих, кутові коефіцієнти мінус 5 і мінус 5. Це означає, що прямі паралельні, тобто вони не перетинаються. П'ята пара прямих, кутові коефіцієнти мінус 2 і 0,5. Вони різні, отже, прямі перетинаються. Шоста пара прямих, кутові коефіцієнти мінус 1 сьома і 7. Вони різні, отже, прямі перетинаються. І з даними рівняннями пов'язано восьме завдання. Чи є серед наведених пар перпендикулярні прямі? Дивимось умову перпендикулярності прямих. Якщо добуток коефіцієнтів кутових дорівнює мінус 1, то прямі перпендикулярні. І, звісно, вони мають перетинатись. Отже, перевіряємо всі пари прямих, де є перетин. Друга пара прямих, дивимося, 7 помножити на мінус 3, мінус 21. Ні, не перпендикулярні. Третя пара прямих, мінус 4 помножити на 4, мінус 16.
Не перпендикулярні. П'ята пара прямих. Мінус 2 помножити на 0,5, мінус 1. Отже, дана пара прямих перпендикулярна. Шосте завдання. Мінус 1 сьома помножити на 7 буде мінус 1. Отже, шоста пара прямих також перпендикулярна. Дев'яте завдання. Серед даних прямих вкажіть паралельні. Думаю, що ви здогадались, що потрібно визначити кутові коефіцієнти. А для цього потрібно з кожного рівняння виразити y. На минулому уроці ви вчилися виражати y з таких рівнянь. Отже, виразимо y з першого рівняння. Мінус 3y дорівнює мінус 2х мінус 9, y дорівнює 2 третіх х плюс 3. Виразимо y з другого рівняння. Мінус y дорівнює мінус 3х мінус 9, ділимо на мінус 1, y дорівнює 3х плюс 9. Виразимо y з третього рівняння. 3y дорівнює 2х мінус 12, y дорівнює 2 третіх х мінус 4. Виразимо y з четвертого рівняння. 8y дорівнює мінус 4х плюс 1. Отже, y дорівнює мінус 0,5х плюс 0,125. Можна було залишити у вигляді звичайних дробів. П'яте рівняння виразимо y. Y дорівнює мінус 0,5х плюс 9,5. І виразимо y шостого рівняння. Y дорівнює 2 третіх х плюс 4. Тепер дивимось кутові коефіцієнти яких прямих однакові. Я бачу, що кутовий коефіцієнт першої прямої 2 третіх, третьої прямої 2 третіх і шостої прямої 2 третіх. Отже, ці прямі між собою паралельні: перша, третя і шоста. Я бачу, що кутовий коефіцієнт четвертої прямої мінус 0,5 і п'ятої прямої також мінус 0,5. Отже, четверта і п'ята прямі між собою паралельні. Десяте завдання. Запишіть рівняння прямої, яка проходить через точку М паралельно до прямої y дорівнює 2х плюс 5. Запишу загальний вигляд рівняння прямої за формулою 2, і нам потрібно знайти конкретні числа k та b. K відомо, воно дорівнює 2, тому що сказано, що пряма, рівняння якої ми будемо шукати, паралельна до прямої y дорівнює 2х плюс 5. Отже, кутові коефіцієнти у них однакові, тому k дорівнює 2. Залишається знайти b. Для того, щоб знайти b, ми використаємо точку М. Її координати 3 і мінус 2 підходять для нашого рівняння. Отже, замість х ми підставимо 3, а замість y мінус 2. Підставляємо. Замість k 2, замість х 3 і замість y мінус 2. Знаходимо b. B дорівнює мінус 2 мінус 6. Отже, b дорівнює мінус 8. Записуємо рівняння прямої, враховуючи, що k дорівнює 2, а b дорівнює мінус 8. Y дорівнює 2х мінус 8.
Зупиніть відео і самостійно виконайте 11 завдання. Перевіряйте. Ми знаємо вже, що k дорівнює мінус 3, це кутовий коефіцієнт прямої, до якої наша буде паралельна, і координати 4 і 1 задовільняють наше рівняння. Отже, замість k підставляємо мінус 3, замість х 4, а замість y 1. І розраховуємо b. B дорівнює 13. Записуємо рівняння прямої. Y дорівнює мінус 3х плюс 13. 12 завдання. Знайдіть координати точок перетину прямої 3х плюс 4y дорівнює 12 з осями координат. Точки перетину, відповідно, будуть лежати на осях координат. Якщо точка лежить на осі абсцис, на осі іксів, то друга її координата по y 0. Якщо точка лежить на осі y, то перша координата, тобто координата х, в неї нульова. Будемо це використовувати. Отже, знайдемо точку перетину з віссю абсцис. Y цієї точки дорівнює 0. Підставляємо у наше рівняння замість y 0. Розраховуємо х. 3х дорівнює 12, отже х дорівнює 4. Тому точка перетину з віссю абсцис, з віссю х буде мати такі координати 4, 0. Знайдемо точку перетину даної прямої з віссю ординат. Для цієї точки х дорівнює 0. Підставляємо у рівняння замість х 0, обчислюємо y, y дорівнює 3. Записуємо координати точки по х 0, по y 3. Зупиніть відео і самостійно виконайте 13 завдання. Перевіряйте. Знайдемо точку перетину спочатку з віссю абсцис. Для таких точок y дорівнює 0. Підставляємо у рівняння замість y 0 і отримаємо, що х дорівнює 5. Знайдемо точку перетину з віссю ординат. Х при цьому дорівнює 0. Підставляємо замість х 0 і розраховуємо y. Y дорівнює мінус 4. Отже, точка перетину з віссю абсцис має координати 5, 0, а точка перетину з віссю ординат має координати 0, мінус 4. 14 завдання. Знайдіть периметр трикутника, обмеженого осями координат і прямою 4х мінус 3y дорівнює 12. В чому ідея рішення? Пряма може розміщуватися відносно осей координат так, що відтинає трикутник чотирма способами, одним із чотирьох способів. Так от, якщо ми будемо знати точки перетину даної прямої з осями координат, то ми будемо знати всі три вершини трикутника. Одна вершина знаходиться в початку координат 0, 0, а дві інші на прямих х та y. Отже, знайдемо точки перетину даної прямої з осями координат, так як ми робили в попередньому завданні. Знайдемо точку перетину з віссю абсцис. Замість y підставимо у рівняння 0. Обчислимо х. Х дорівнює 3. Отже, точка перетину з віссю абсцис має координати 3, 0. Знайдемо точку перетину з віссю ординат.
У рівняння замість х підставимо 0. І обчислимо y. Y дорівнює мінус 4. Отже, точка перетину з вісю ординат 0, мінус 4. Дивимося, який варіант нам підходить, а нам підходить другий варіант. Отже, точка перетину з вісю іксів, точка перетину з вісю y. І ми вже можемо сказати довжини катетів цього прямокутного трикутника. Ось тут довжина цього катета буде 3, а довжина цього катета буде 4. Згадуємо, що довжини – це додатні числа, це відстані, які показують, виражають <clears throat> відстань між двома точками. Отже, 3 і 4. Далі ми можемо знайти гіпотенузу як за теоремою Піфагора, так і за ось цією формулою відстані між двома точками. Спробуйте знайти самостійно. Якщо у вас вийшло, що гіпотенуза 5, значить, ви виконали завдання вірно. І далі легко розраховується периметр. 3 плюс 4 плюс 5 буде 12. Отже, периметр дорівнює 12 одиниць довжини. У 15-му завданні потрібно знайти площу трикутника, обмеженого осями координат і прямою мінус 2х плюс 7y дорівнює 28. Формула площі перед вами. Потрібно знайти катети і їхній півдобуток. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте це завдання. Отже, знайдемо точки перетину прямої з осями координат. Точка перетину з вісю абсцис буде мати координати мінус 14, 0. Точка перетину з вісю ординат буде мати координати 0, 4. Нам підходить перший варіант, перший малюнок. Позначаємо знайдені точки і знаходимо довжини катетів. Довжина вертикального катета 4 і горизонтального катета довжина 14. Знаходимо площу. 14 множимо на 4 і ділимо на 2, отримаємо 28 квадратних одиниць. 16 завдання. Знайдіть точку перетину прямих. В чому ідея рішення? Перше, що ми можемо уже зробити на даному етапі, перевірити, чи прямі не паралельні. Якщо прямі паралельні, то точок перетину у них нема. Я знаю, що прямі не паралельні, тому точку перетину будемо шукати. В чому суть завдання? Якщо прямі перетинаються, то в них є спільна точка, і її координати підходять і для першого рівняння, і для другого. Таким чином, якщо ми розв'яжемо систему даних рівнянь, знайдемо відповідні значення x і y, то ми знайдемо і координати точки перетину цих прямих. Тому наша задача згадати сьомий клас і як ми розв'язували системи рівнянь першого степеня з двома невідомими.
Було два способи основних розв'язання таких систем. Спосіб додавання і спосіб підстановки. Я бачу, що тут ідеально підходить спосіб додавання, тому що коефіцієнти при зміні y протилежні. Що ще я зробила? Я числа перенесла в праву частину в кожному рівнянні. Отже, використовуємо спосіб додавання, будемо по члену додавати ось такі доданки. 4х плюс 3х буде 7х, мінус 2y плюс 2y буде 0. Для цього ми і використовуємо цей спосіб, щоб забрати одну змінну. Дорівнює 5 плюс 9 – 14. Знаходимо х, х дорівнює 2. І потрібно ще знайти y. Для того, щоб знайти y, ось це значення 2 підставляємо замість х або в перше рівняння, або в друге, кому як зручно. Мені зручніше в друге рівняння. Підставляю замість х 2. Отримую ось таке рівняння, спрощую і знаходжу y. Y дорівнює 1,5. Отже, точка перетину даних прямих має такі координати 2, 1,5. Зупиніть відео і самостійно виконайте 17 завдання. Перевіряйте, об'єднаємо рівняння у систему і бачимо, що ми можемо відняти від першого рівняння друге рівняння. Тоді змінна х знищиться. Отже, будемо по члену віднімати доданки. 5х мінус 5х буде 0, мінус y мінус 4y буде мінус 5y, і 5 мінус мінус 10 буде 5 плюс 10, тобто 15. Y дорівнює мінус 3. Тепер підставляємо значення y або в перше рівняння, або в друге. Я підставила у перше. Замість y мінус 3. І знайшла, що х дорівнює 0,4. Отже, координати точки перетину даних прямих 0,4 мінус 3. Підведемо підсумки. Ви дізнались, за якої умови прямі паралельні. Ви дізнались, за якої умови прямі перпендикулярні. Знаходили точки перетину прямої з осями координат і знаходили точку перетину двох прямих. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!